Урочистості з нагоди жіночого свята дня 8 березня відбулися в міському будинку культури. Від імені чоловічої частини депутатського корпусу міської ради, виконавчого комітету, від усіх чоловіків нашого міста та від себе особисто всіх прекрасних прилучанок вітав міський голова Юрій Беркут.
Жіночим днем 8 березня. Усе найцінніше в нашому житті пов'язане із жінкою. Ніжні й дбайливі, ви народжуєте та виховуєте дітей, даруючи їм материнську ласку та турботу. Мудрі й невтомні, ви оберігаєте родинне вогнище. Розумні і талановиті, ви працюєте поряд із нами, надихаючи нас на перемоги та звершення. Ми, чоловіки, цінуємо вас за вміння бути ніжними і турботливими, терплячими і люблячими.
Нехай кожен ваш день буде світлим і радісним, а довкола панує гармонія. Будьте завжди усміхненими, сповненими надіями та оптимізму, завершив Юрій Беркут. Від імені чоловічої частини міста жіноча отримала в подарунок великий кошик квітів, а своє пісенне мистецтво дарували жінкам і молоді, і вже знані прилуцькі виконавці. Говорячи про найважливішу роль жінки, роль матері, від імені міського голови вручили букет білих троянд Лідії Коптєвій, матері мецената Юрія Коптєва. Свої вітання з нагоди свята передали Анатолій Мирошниченко, Юрій Коптєв, Валерій Дубіль та Микола Рудьковський.